Кто спонсирует канал?
Канал?
Почему он не может... Малой зашел, проспонсировал, написали, я не вижу трансляции.
Не, а тут дело не... Нам запретила районная администрация.
Я ж так ей объяснил, говорю, что говорю, или попозже выставляйте.
Прямые. Нет, нет, я
Я Так, для...
Що ж, вітаю вас, друзі, на чемпіонаті України з футзалу у віковій категорії Ю одинадцять, де між собою зустрічаються команди групи Д. Саме вихованці дитячо-юнацько спортивних шкіл «Епіцентр» з міста Дунаївці Хмельницької області та ДЮСШ шість, номер шість з міста Львів. Футболки білі. Бачимо, відразу у нас такий, як то кажуть, курйоз. М'яч застряв у сітці, проте вболівальники допомагають впоратися із цією ситуацією. Що ж, на вістрі атаки «Епіцентр» пробиває поворотом у нас четвертий номер. Саме Баранюк. І не встигає на простріл партнер по команді. Якби Пасічник був чуть спритнішим, міг би відкривати рахунок у дебютному матчі у стартовому поєдинку чемпіонату України у віковій категорії Ю одинадцять. Що ж, давайте пройдемося по складам команд. Отже, дитячо-юнацька спортивна школа «Епіцентр», місто Дунаївці, футболки сині. Номер дванадцятий у воротах у нас Віталій Антошков. Номер третій Андрій Кремлівський, капітан команди. Номер четвертий Максим Баранюк. Відкривається такий рахунок у нас Дунаївці, і це робить номер десятий Артем Маркітан.
А что такое?
Ну, если проиграть, то лучше проиграть, чем почувствовать.
Отже, десятий номер, автор голу Артем Маркітан, номер восьмий Владислав Пасічник, сьомий Дмитро Кмита, сімнадцятий Олександр Омельчук та одинадцятий Ярослав Солярик. Офіційний представник команди Олег Шурдило, головний тренер Дмитро Каленюк. Склад ДЮСШ номер шість, місто Львів.
Значит, смотри.
У воротах номер перший Ярослав Почтар, номер восьмий Максим Осадко, номер сьомий Святослав Галівей, номер третій капітан команди Артем Бортницький, дев'ятий Євген Охрименко, п'ятий Яромир Романяк, одинадцятий Роман Оленик, четвертий Назар Гуняник та ще голкіпер у нас, восьмий номер Олексій Шевченко.
Ну ничего, что с ним делать? Родители
Офіційний представник Роман Сенцев та головний тренер Віра Кобилецька. Що ж, поки що ніяк не можуть дійти до воріт суперника вихованці ДЮСШ номер шість.
Пять.
Постійно атакують та контролюють хід гри гравці у синіх футболках. Нагадаю, що Епіцентр Дунаївці з Хмельницької області. Доросла команда приймає участь на першу лігу України з футболу.
не
Антошков допомагає своїм партнерам по команді розпочати за бокової лінії.
Вот
Ну що ж, Антошков може вийти. Так і робить Антошков. Ну що, забрав м'яч за лінію? Так. Поспішив, занервував у нас Антошков під пресингом
ну, выбор два ноль.
львів'яни. І самі львів'яни теж помиляються при введенні стандарту.
Но их не очень.
Оленик не зміг розіграти як слід цей стандарт. Ставить корпус кремлівський, тож від воріт буде розпочинати Антошков. Вкидає у нас м'яч, якщо я не помиляюсь, Почтар. Дальній удар в виконання четвертого номера. Знову Баранюк в вістрі атаки. Пробиває Баранюк. І забитим голом відзначається.
Чтобы малые не упали.
Восьмий номер, якщо я не помиляюсь, Пасічник, який замикає дальній простріл. Так і є. Пасічник у нас забиває другий гол. І Епіцентр уже попереду два нуль. Фолять хмельничани.
І це другий командний фол в пасиві Епіцентру. Антошков шукає шляхи для продовження атаки. Є розрізна передача, розрізний пас на автора голу на Пасічника. Розкручується Маркетан таким фінтом Зідана. І вже під тиском Баранюк змушений підключати свого воротаря. Ну, Баранюк не виходить у нього пас. Ну що ж, чи встигне до м'яча? Охріменко? Ні. Перший у нас голкіпер Епіцентру. І цього разу вирішив не ризикувати, не віддавати пас. Оце.
Можна Маневича записати?
А вон там, мабуть, пишуть.
Це пряму трансляцію не ведуть, просто питаю. Запис.
Ну що, ще оговтується після двох пропущених голів у нас ДЮСШ номер шість. Побачимо згодом. Наразі екватор першої половини зустрічі. Нагадаю, у нас команди грають два тайми по десять хвилин чистого часу. Тікає в атаку капітан Бортницький, але відтісняють його від шкірної кулі. Маркітан не помітив ліворуч забігання партнера по команді. Ні, все-таки помічає, пробиває о, на дальню стійку. І Пасічник оформлює дубль. Це другий дотик голкіпера. Тож, все вірно, вільний удар. Не може це зрозуміти у нас голкіпер. Є таке правило у футзалі, що другий дотик воротар має право робити на своїй половині майданчику лише після того, якщо м'яч доторкнеться когось із суперників. Що ж, кремлівський Баранюк біля шкіряної кулі. Скидка Баранюку. Баранюк пробиває! Влучає у захисні редути, вишикувані у білих футболках.
Розвертається Кмита. Кмита! чотири нуль. Кмита пробиває з дальньої відстані. Чітко у кут. І вже робить вагому заявку на перемогу у цій зустрічі ще в першій половині. Арбітр сьогоднішньої зустрічі показує, звідки потрібно вести м'яч за бокової лінії. Ні, це все-таки порушення було. Тож три командні фоли вже в пасиві Епіцентру. Нагадаю, що пробивається у нас шостий фол, пробивається з десятиметрової відстані. Цей удар в футзалі називають дабл пенальті. Жодного разу ще суперники не пробивали по воротам Антошкова, проте Антошков не дозволяв їм цим зробити. Кілька разів він вчасно виходив з своїх воріт, покидаючи свої ж володіння. Для того, аби нападник ДЮСШ номер шість не дістався до його воріт, яку нагоду у нас мартує, марнує автор четвертого голу Кмита. Міг так само, як і Пасічник, відзначатися забитим голом. Помиляється Антошков. І відразу йде удар по його воротам у виконанні Гуняника. Проте Назар не влучає у площину воріт, а міг скорочувати відставання у рахунку. Тайм-аут.
Скільки часу на розминку?
Тут одинадцять, два одинадцятих номера.
Угу.
Цей одинадцятий Б я поставив.
А хто з них хто?
Ну, цей в составі буде одинадцятий.
А Б, а Б буде на заміні, я понял.
А Б на заміну.
Добре.
Це я так вам, щоб.
Хорошо, добре.
Дякую вам.
До мене така сама є ситуація, якраз теж одинадцятий номер, два одинадцятих, то форми не було. То теж поставити на Б.
Ну, що, що, щоб ви.
Ну той, хто е, один в стартовому вийде. Ні.
Той той буде на заміну.
Я потім просто вниз спущусь і подивлюсь, ви мені їх покажете, щоб я їх так побачив.
Та я одного сімдесят перший напишу, бо я вже одного сімдесят. Бо я думав купити, може, той. Лейкопластир, де до тієї одинички може.
Я спущусь вниз, ви мені покажете. Добре? Я все рівно ще буду вас перепитувати прізвище, там, як правильно наголос і це все.
Я можу заявку вам залишити.
Мені проще вас перепитати. Що ж, відновилась у нас гра після хвилинної перерви. І Кмита все-таки оформлює дубль, забиваючи п'ятий гол у ворота ДЮСШ за три хвилини до завершення першого тайму. Забачимо рахунок розгромний ще у першій половині зустрічі п'ять нуль. Підключається до атаки Антошков і завдяки йому команда виходить з пресингу. Дальній удар цього разу приймають на себе захисники Кмита. Кмита ніяк не вгамується після двох забитих голів. Омельчук. Омельчук нав'язує боротьбу своєму опоненту. Серія втрат м'яча. Кмита, падіння Кмити. Все в межах правил. Зацепився просто за ногу у нас гравець епіцентру. Що там, Почтар вийшов за межі майданчику. Отже, спочатку в нас ворота захищав все-таки Олексій Шевченко. Що, штрафний. Біля м'яча Маркітан. Розіграли такий цікавий стандарт з капітаном Скремлівським. Проте не змогли завдати влучного удару.
Омельчук. Омельчук! Точне переведення праворуч на Маркітана. Маркітан повертає Омельчуку. шість нуль. Повний розгром.
Ну, дизель. Я ж пропечатаю и тебе ждать до обіда. Тебе ждать черточку надо поднимать.
І шосте. У першому таймі вихованці ДЮСШ номер шість розпочинають з центра кола.
Я тебе все отдам. Мне копии только.
Мчав до воріт Романяк.
Финалы должны быть.
Падіння п'ятого номера, але все в межах правил.
Ну,
Почтар.
конечно,
Почтар праворуч. Так вкинув на Бортницького.
Если оно мне понадобится, но
Проте Бортницький
это обязательная процедура.
не встиг за шкіряною кулею.
Что я
Омельчук! Ні, все-таки м'яч швидший за сімнадцятого номера. Що бачимо, Омельчук у нас грає з браслетом, чи то ще саме, що не дозволено робити. Не повинні на тілі знаходитися сторонні предмети.
Вам навчати
Омельчук.
А вы нет.
Кмит. Дальній простріл!
Я це воно робив.
Що там був дотик Почтара, тож Кремлівський буде вводити з кутового. Простріл! І все-таки Маркітан теж, як і Пасічник, і Кмита, оформлює дубль за сорок секунд до завершення першого тайму. Є простріл на Романяка. Ні, не вистачає швидкості Романяку, аби наздогнати пас Охріменка. Антошков. Ну, ще Антошков нас не забував. Дальній удар повз ворота. І звучить у нас сирена, тож перший тайм завершується повною перевагою ДЮСШ «Епіцентр» з міста Дунаївці з рахунком сім нуль.
Пока тянет.
Тут тянемося, ну скільки буде хвилин? Не знаєте.
Они так удачно.
І ж розпочався у нас другий тайм. Нічого не змінилося. Відразу розпочався з забитого голу у виконанні Пасічника. Тож рахунок вісім нуль на користь Епіцентру.
Свои. Малыши, они собрались.
Тож знову з центру у нас розпочинає Лосатко. Перехоплення Пасічника. Пасічник з носка пробиває. Рикошет розвертається у нас Маркетан. І Маркетан разом з Пасічником оформлюють хет-трик.
Они мы сначала там там, там просто.
Да?
Кузьмича?
Да?
Он врушил, он врушил, его забрали его.
Ну, я читал, он когда выставлял это, говорит, Кузьмичкин, я себе тогда я подумал.
Чи ж арбітр у нас вчить голкіперів ДЮСШ номер шість, як правильно виходити на заміну. Почтар має покинути межі майданчику, перетнути лінію, а потім уже Шевченко повинен повернутися у свої володіння.
Ну що ж, мчав до воріт суперника Охріменко, прихватило у нього м'яч. Пробиває Омельчук. І бачимо цього разу Шевченко на висоті, адже двічі відбиває він удари Омельчука. Антошков підключається до атаки. Пробиває Антошков, так підступно летів кругленький, що міг і влетіти у, у сітку воріт. Кремлівський, що ж, капітан команди, теж намагається будь-що забити гол.
Еще больше. Попал в респект и начал что-то это хорошо себя чувствовать.
Скидка. Кремлівський надійно діє у захисті, падіння гравця у білій формі, проте все в межах правил. Є переведення ліворуч. Кмита. Кмита не пройшла його передача. Тож Кмита знову у нас підключає Кремлівського. Все чітко по футзальному розташовуються гравці у синіх футболках, і це призводить до взяття воріт. Пробивав у нас Кмита, не віддавав пас, але невлучно пробив сьомий номер, тож м'яч відлетів до Солярика, і Солярик забиває десятий ювілейний гол у ворота.
Так как вода просто заходила.
Антошков замерз у воротах. Що ж, нагадаю, що чемпіонат України з футзалу вікової категорії Ю одинадцять беруть участь дванадцять команд, які розподілені на чотири групи по три колективи. Наразі у нас відбувається гра у групі Д. І тріо цим двом командам складає ще дитячо-юнацький футбольний клуб «Вікторія» з міста Роздільна Одеської області.
Делаю все.
Щось не дійшов м'яч до Солярика. Нагадаємо, саме Солярик забив у нас десятий гол. Шевченко вдало на перехопленні діє голкіпер ДЮСШ номер шість. Кремлівський прочитала цю передачу, надійшла вона до Кремлівського і все-таки забивають гол престижу. І робить це у нас одинадцятий номер Оленик.
Я не Да нормально.
Прочитав гру Оленик, зіграв на перехоплення і забив поки що єдиний гол дитячо-юнацької спортивної школи номер шість з міста Львів на чемпіонаті України з футзалу віковій категорії U одинадцять. Наважився на дальній постріл Омельчук. М'яч все-таки знову залишається в нього. Цього разу на захисників приходиться удар Омельчука.
Да, да.
Кремлівський. Непогане переведення ліворуч на Кмиту. Кмита зміщається в центр. І влучає у автора єдиного голу ДЮСШ номер шість у Оленника.
Если приходит брать,
Кмита кілька разів у нас перевіряв на міцність захисників ДЮСШ номер шість.
Сколько материала, уже есть, готовься.
Дальній удар Антошкова. Що там зберігає м'яч у грі? У нас вихованець львівської ДЮСШ. Заживало м'яч в штрафному майданчику. Падіння і штрафний фіксують. Перший командний фол у пасиві Епіцентру.
Вот
Оленик. Дуже довго біг Оленик. Тож Антошков перший заволодів шкіряною кулею.
Если я
Поки що Шевченко вдало увійшов в гру, щоправда, вже після десяти пропущених голів. У навістрі атаки Осадко. Осадко.
Вот, да,
Уже наздогнали Осадка. Оленик. І тут Кмит. Кмит переграє двох гравців. Кмит. Перекидає Шевченка там на добуванні у нас. Солярик робить рахунок одинадцять один. Тобто три одинички у нас на табло.
Туда, чтобы не были вообще.
Що ж, є передача у нас на Осадко. На Осадка, верніше. І Кремлівський ставить корпус, аби Антошков відчув шкіряну кулю у своїх руках.
Зачем я говорю, понимаешь, что надо тренером, я говорю, но не издеваться, но что вы делаете?
Товариш тренер.
Ну що ж, розпочалася завершальна хвилина зустрічі. Можна констатувати, що Епіцентр з міста Дунаївці святкує свою першу перемогу у стартовому поєдинку чемпіонату України з футзалу вікової категорії Ю одинадцять.
Кубок Україна ветеранів. Та от Львів,
Це кубок України.
ну,
Його не було.
ми ж должны были тридцять четвертого года тут приїхати.
А от на користь синіх.
Всі ж боялися, що двадцять четвертого года. Рівно.
Що з м'ячем Маркітан скидує для Кремлівського. Кремлівський не переграв Шевченка. Ну що ж, звучить у нас сирена, яка сигналізує про те, що дунаївці у своєму першому поєдинку розгромно виграють у своїх суперників з рахунком одинадцять один.